Твоє життя – це просто шлях, яким тече твоя увага. Ти помічав, як день зникає, а відчуття таке, ніби ти навіть не був у ньому присутній. Наче хтось інший прожив ці години замість тебе. Стрічки, нотифікації, чужі історії, дрібні задачі, нескінченні думки. Ми часто кажемо «у мене немає часу». Але чесніше було б сказати «у мене немає уваги». Бо саме вона визначає, що для тебе реально існує, а що лишається фоном. У цьому відео ми спокійно і по-чесному розберемося, що таке увага, хто її краде, чому ти так легко губишся в шумі і як поступово повернути собі здатність бути присутнім у власному житті. Без насильства над собою, без героїчних ривків. Просто через ясність, спостереження і маленькі рішення. Якщо відчуваєш, що твоя увага давно живе окремо від тебе, це відео для тебе. Правило перше. Увага як невидима валюта твого життя. Почнімо з простого твердження. Те, на що ти дивишся, поступово перетворюється на те, ким ти стаєш. Увага – це не просто вміння концентруватися. Це промінь світла всередині тебе, який кожної миті щось висвітлює. Повідомлення в телефоні, в той раз обличчя іншої людини, думку в голові, відчуття в тілі, спогад, тривогу, мрію. І все, що опиняється в цьому промені, починає рости. Де твоя увага, там твоя енергія. Де твоя енергія, там твої емоції, рішення, дії. Більшість людей живуть так, ніби увага – безкінечний ресурс. Але вона обмежена. Її запас на день схожий на батарею. Якщо зранку розрядити її на дрібний шум, увечері вже складно залишатися людиною, яка здатна вибирати. Стоїки говорили про владність над собою. Сучасна психологія говорить про усвідомленість, фокус, регуляцію уваги. По суті, це одне й те саме – бути тим, хто спрямовує внутрішній прожектор, а не просто бігти за будь-яким спалахом. Справжня свобода починається там, де ти починаєш помічати. Ось зараз хтось намагається забрати мою увагу. Я можу віддати її, а можу зберегти. Правило друге. Хто і що краде твою увагу? Сьогодні за твою увагу ведеться тиха війна. У ній немає пострілів, але є нескінченні звуки сповіщень. Соцмережі, ігри, платформи – це не просто розваги. Це системи, які заробляють рівно настільки, наскільки довго тримають твою увагу. Їхня задача – не відпустити тебе. Алгоритми підлаштовуються під твої слабкі місця. Страх щось пропустити, потребу в схваленні, цікавість до чужого життя, бажання уникнути нудьги. Ти відкриваєш застосунок на хвилину, а потім ловиш себе через півгодини.
Але є й інші крадії уваги, не лише цифрові. Постійне порівняння себе з іншими, нескінченне прокручування минулих помилок, страх майбутнього, який розігрує в голові найгірші сценарії, чужі очікування, які звучать у тобі навіть тоді, коли поруч нікого немає. Це все теж механізми, які затягують твій внутрішній прожектор в одну й ту ж сторону. Ти недостатній, ти відстаєш, ти мав би бути іншим. І поки твоя увага прикута до цієї стрічки думок, реальне життя проходить повз. Теплий чай у руках, сонце на вулиці, очі людини навпроти, прості дії, у яких ти міг би відчути спокій. Важливий перший крок – побачити. Мою увагу системно відволікають. Це не я слабкий, це середовище налаштоване так, щоб мене розсіювати. Правило третє. Внутрішній шум, коли крадій сидить в голові. Навіть якби вимкнути всі гаджети, шум би не зник, бо є ще один рівень – внутрішній. Ми звикаємо ототожнювати себе з потоком думок, наче кожна думка, яка з'явилася в голові, це істина, на яку треба реагувати. Я зіпсував усе. Вони думають, що я дивний. Я нічого не встигаю. Я ніколи не зможу зібратися. Зверни увагу, більшість цих фраз узагальнені й абсолютні. У когнітивній терапії їх називають когнітивними спотвореннями – чорно-біле мислення, катастрофізація, читання думок інших. Ці автоматичні думки працюють як внутрішні нотифікації. Ти можеш навіть спокійно робити щось важливе, але в голові спалахує «ти все одно провалишся». І твоя увага зривається з реальності в уявний сценарій. Стоїчна позиція інша. Думка – не ти. Думка – це просто подія в свідомості. Якщо навчитися помічати думки як явища, а не як команди, то ти починаєш вибирати, на які з них звертати увагу, а на які лише кивнути і відпустити. Це не про позитивне мислення. Це про те, щоб відокремити факт від інтерпретації. Факт – ти зробив помилку. Інтерпретація – я нікчема. Перше потребує виправлення, друге – простого усвідомлення. Це лише жорстка думка, але вона не описує всю мене. Правило 4. Повернення уваги в тіло й момент. Найдоступніший спосіб повернути увагу собі – повернути її в тіло. Зараз, поки слухаєш, спробуй непомітно перевірити, як лежать твої плечі, стиснута шия, щелепа, як ти дихаєш, поверхнево чи глибше, де в тілі найбільше напруги.
Бачиш, твоя увага вже змінила напрямок. Щойно ти помічаєш тіло, ти повертаєшся в момент. Mindfulness і практики усвідомленості не про стати особливим. Вони про це просте вміння, коли розум кудись понісся, ти лагідно повертаєш увагу до чогось реального – дихання, відчуттів, звуків довкола, текстури предмету в руках. Ти можеш робити це під час найзвичніших справ. Коли йдеш вулицею, просто відчуй, як ступні торкаються землі. Коли п'єш воду, зверни увагу на її температуру, смак, рух усередині. Коли говориш з людиною, побач її очі, міміку, паузи між словами. Ці моменти ніби незначні, але саме з них складається твоє життя. Якщо їх пропускаєш, складається враження, що життя пролетіло. Якщо в них присутній, з'являється дивне відчуття повноти навіть у звичайному дні. Тут зробімо маленьку паузу. Якщо ти дослухав до цього моменту і відчуваєш, що ці слова з тобою резонують, можеш підтримати це відео, поставити лайк, підписатися, натиснути дзвіночок. Не як ритуал, а як простий знак. Так, мені важливі спокійні, чесні розмови про життя. Ти можеш також залишити коментар, написати, де саме ти відчуваєш, що твоя увага найчастіше губиться. Це не просто допомагає алгоритмам, це допомагає тобі зафіксувати всередині. Я помітив, що зі мною відбувається, і зробив маленький крок у бік ясності. І ми продовжимо. Правило п'яте. Маленькі звички, які змінюють траєкторію уваги. Увага не повертається одним рішенням, вона повертається набором дрібних жестів, повторених багато разів. Ось декілька простих практик, які не вимагають героїзму. Один усвідомлений ранок без стрічки. Не обов'язково змінювати все життя. Спробуй хоча б кілька ранків на тиждень не брати телефон перші 20-30 хвилин після пробудження. Замість цього – вода, тиша, розтяжка, кілька глибоких вдихів, короткий запис думок. Ти здивуєшся, наскільки інакше проходить день, якщо не віддати увагу першими хвилинами екрану. Друге правило однієї задачі. Коли щось робиш, роби лише це. Їси – їж. Пишеш – пиши. Слухаєш людину – слухай. Мультизадачність звучить ефективно, але мозок зазвичай просто хаотично перескакує між фокусами, втрачаючи енергію. Третє. Маленькі острівці тиші протягом дня. 1-3 хвилини, коли ти просто сідаєш, відкладаєш усе, закриваєш очі, робиш кілька глибоких вдихів і запитуєш себе, на що зараз спрямована моя увага? Чи хочу я, щоб вона була там? Цього вже достатньо, щоб не жити повністю на автопілоті.
Четверте. Чесність із собою щодо тригерів. Можливо, ти знаєш, якщо відкриєш певний застосунок, то на хвилину перетвориться на годину. Тоді чесніше не сподіватися на силу волі, а забрати іконку зі стартового екрану, поставити ліміт, хоча б ускладнити доступ. Не тому, що ти слабкий, а тому, що бережеш свою увагу як ресурс. Кожна з цих звичок – маленький спосіб сказати собі: «Моє життя варте того, щоб я був у ньому присутнім». Правило шосте. Увага як акт любові до людей. Є ще один вимір уваги – у стосунках. Найцінніше, що ти можеш подарувати іншій людині, це не речі й невеликі жести, а повну присутність. Коли хтось із близьких говорить, а ти одночасно гортаєш стрічку, людина відчуває – я не головне. Навіть якщо ти цього не хочеш. Справжнє слухання – це теж практика уваги. Вона звучить так: зараз я відкладу свій внутрішній шум і подивлюся на тебе. Почую не лише слова, а й паузи, інтонації, те, що ти не договорюєш. Це не означає розчинятися в інших. Навпаки, щоб так слухати, ти маєш залишатися в контакті з собою, розуміти свої межі, помічати втому, вміти сказати «мені потрібно перепочити». Коли уваги не вистачає, стосунки розпадаються не через один конфлікт, а через сотні моментів, коли ми були фізично поруч, але внутрішньо десь у телефоні або в голові. І навпаки, кілька хвилин повної присутності можуть змінити відчуття зв'язку набагато сильніше, ніж годинна розмова на фоні інших справ. Правило сьоме. Втома, вигорання і виснажена увага. Є ще одна важлива тема – втома. Іноді проблема не в тому, що ти не вмієш концентруватися, а в тому, що ти банально виснажений. Мозку важко тримати увагу, коли ти мало спиш, постійно в напрузі, живеш у режимі «я ще трохи витримаю», не даєш собі права на відпочинок без провини. У психології є поняття его-виснаження, коли здатність контролювати імпульси і фокус просто падає через перезавантаження. Це не слабкість характеру, це фізіологія. Стоїки теж це розуміли. Вони говорили не лише про дисципліну, але й про розумну турботу про себе, як про інструмент, через який ти взаємодієш зі світом. Інколи найкращий спосіб повернути увагу – не ще одна техніка концентрації, а кілька ночей нормального сну, тихі прогулянки без навушників, простий теплий контакт з людьми, з якими не треба нічого доводити. Можеш чесно запитати себе: моїй увазі потрібен контроль чи відновлення? Дуже часто відповідь – друге.
Правило восьме. Увага як щоденний вибір. У певний момент ти помічаєш просту, але неочевидну річ. Так, світ шумний, думки нав'язові, але всередині кожного дня є десятки маленьких роздоріж, де вирішується щось важливе. Не глобальне, ким я буду через 10 років, а дуже конкретне, куди я дивлюся прямо зараз. Три режими уваги. Умовно можна сказати, що ми живемо в трьох режимах уваги. Перша – реактивна увага. Це коли ти просто відповідаєш на все, що кричить голосніше. Телефон загорівся – відкрив. Хтось щось написав – вже там, в голові з'явилася тривожна думка, ти вже всередині її сценарію. У цьому режимі ти ніби пожежник, лише бігаєш і гасиш те, що зайнялося, замість того, щоб самому обирати, де бути. Другий – розсіяна увага. Це знайомий стан «я всюди й ніде». Начебто щось робиш, але паралельно слухаєш щось, перевіряєш телефон, думаєш про інше, згадуєш старі ситуації, уявляєш майбутнє. День минає, а відчуття таке, ніби ти весь час був трохи поруч із собою, але не зовсім зібраний. 3. Вибіркова увага. Це режим, який ми тренуємо. Коли ти не можеш контролювати все, що з'являється перед очима чи в голові, але можеш обрати, за чим піти, а що – просто побачити і відпустити. Це не ідеальний контроль. Це скоріше тихе, спокійне кермо, яке ти тримаєш у руках, навіть якщо дорога не завжди рівна. Маленький вибір, який більший за великі обіцянки. Ми любимо великі обіцянки. Все, з понеділка нове життя. Завтра я буду суперзосередженим. Більше ніяких прокрастинацій. Але реальність змінюється не від них. Вона змінюється від конкретних моментів, коли ти робиш крихітний, але реальний вибір. Наприклад, телефон загорівся, прийшла повідомлення. Ти інстинктом тягнешся рукою і раптом помічаєш цей рух. На секунду зупиняєшся і питаєш: мені справді це зараз потрібно? Чи це просто звичка? Якщо відповідь «ні, не потрібно», ти кладеш телефон і повертаєшся до справи. Це вже вибір уваги. У голові з'являється думка: у мене нічого не вийде, я знову все зіпсую. Раніше ти автоматично занурювався в цей сценарій, уявляв, як усе йде не так, і втрачаєш півгодини енергії. Тепер ти спостерігаєш. О, знайома думка. Вона приходила вже 100 разів. Це не факт, це просто старий шаблон. І замість того, щоб її розкручувати, ти повертаєш увагу до конкретної дії. Зробити маленький крок, написати один абзац, відправити один лист. Хтось провокує тебе в коментарях або в листуванні. В тобі піднімається хвиля. Зараз я всім доведу.
Але ти помічаєш, як я буду почуватися після цієї перепалки? Мені стане легше чи виснаженіше? І, можливо, обираєш не заходити в цей діалог, не тому, що тобі нема чого сказати, а тому, що твоя увага варта кращого, ніж нескінченні суперечки, які нічого не змінюють. Ось із таких дрібниць складається нова траєкторія. Пауза між стимулом і реакцією. Один із найважливіших навичок уваги – мікропаузи. Між тим, що сталося, і тим, як ти реагуєш, є маленький простір. Часто він настільки короткий, що, здається, реакція автоматична. Але якщо трохи потренуватися, у цьому просторі можна вставити коротку фразу. Стоп! Що зараз відбувається? Що я відчуваю? Що я хочу обрати? Ці питання можна навіть подумки скоротити до одного. Чи хочу я вкладати увагу саме сюди? Не завжди вийде. Ти будеш пропускати моменти, повертатися до старих реакцій, потім помічати це постфактум. Але що частіше ти згадаєш про цю паузу, то більше в твоєму дні з'явиться місця для вибору. Список «не годувати» і підживлювати. Спробуй подумки розділити своє життя на дві категорії. Перший – що не варто постійно годувати увагою. Безкінечні конфлікти й суперечки в інтернеті. Люди, які тільки висмоктують з тебе сили, але нічого не додають. Новини, які ти не можеш змінити, але які паралізують. Сценарії «а раптом станеться найгірше», які повторюються по колу два. Що варто підживлювати увагою частіше? Одна важлива справа на день, яка реально наближає тебе до того життя, яке ти хочеш. Люди, з якими після розмови стає спокійніше і тепліше. Моменти, коли тіло нарешті розслабляється і ти справді відпочиваєш. Думки й ідеї, від яких в тобі з'являється м'яка мотивація, а не самобичування. Іноді це не про те, щоб сісти з ідеальною кавою в ідеальному місці і медитувати 20 хвилин. Іноді це виглядає так. Ти втомлений, але все ж закриваєш стрічку і лягаєш спати трохи раніше. Ти засмучений, але не заходиш у профіль людини, яка викликає в тебе лише порівняння і знецінення. Ти злий, але не пишеш перше, що виникло в голові, а даєш собі 5 хвилин подихати. Навіть якщо світ шумний, у мене все ще є маленький, але мій власний вплив. Куди спрямувати світло своєї уваги? Отже, ти не можеш контролювати всі події, людей, алгоритми й думки. Але в кожному дні в тебе є кілька моментів, коли ти можеш промовити: «Ось це я не обираю, а ось тут моя увага. І я залишу її там, де є хоч трохи сенсу, тепла чи правди для мене». Увага – це не лише те, що з тобою робить світ. Це ще й те, як ти відповідаєш світу всім своїм поглядом.
Увага – це місце, де зустрічаються твій внутрішній світ і зовнішня реальність. Коли ти віддаєш її випадковим речам і автоматичним думкам, життя здається порожнім, чужим, ніби воно відбувається десь повз тебе. Коли ж ти починаєш вибирати, куди дивитися, що слухати, що думати, з ким бути, з'являється тихий, але відчутний внутрішній стрижень. Ось тут я, ось це моє. Нехай від сьогодні ти хоча б трохи частіше помічаєш, коли увагу в тебе забирають, і трохи частіше м'яко повертаєш її туди, де є сенс, тепло і життя. Не потрібно великих обіцянок. Просто час від часу запитуй себе, де зараз моя увага, і чи справді я хочу, щоб вона була саме там. Бо врешті-решт, те, на що ти дивишся, і є твій шлях. Обирай його не поспішаючи, але свідомо. Ти не контролюєш усе в житті, але можеш вчитися спрямовувати свою увагу. І там, де з'являється твоя увага, там потроху виростає твоя реальність. І якщо ти відчув у цих словах спокій, можеш залишатися тут. Попереду ще багато тихих, чесних розмов, у яких твоя увага нарешті буде на твоєму боці.